Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Сьогодні на огляді ми маємо леміш передплужника до техніки Кун. Ми бачимо перед собою три різних вида лемішів передплужника. Перший леміш передплужника під номером шістсот тридцять один сто дванадцять. Це двосторонній леміш передплужника. Відповідно, він стає як і на праву сторону, так і на ліву. Вони підходять на всі плуги Кун. Другий вид – це леміш передплужника під номером шістсот тридцять один сто дев'ять. Це є на ліву сторону. І аналогічно є такий самий під номером шістсот тридцять один сто вісім на праву сторону. Ці леміші передплужники, вони є тільки або права, або ліва сторона. Їх не можна ставити як двохсторонній, як лівий і правий. Тому ось він так виглядає. І ми бачимо леміш передплужника від заводу виробника Агрікарб. Це леміш передплужника також під номером шістсот тридцять один сто дев'ять сто вісім і відповідно він є під номером шістсот тридцять один сто дванадцять. На що б хотів би звернути вашу увагу? Перше, те, що звичайний двосторонній леміш передплужника, ресурс його є досить невеликий. Це залежить від багатьох факторів. Перший фактор – це є е, який ґрунт, другий фактор – чи волога земля, чи суха земля, і е, третій фактор – на яку глибину оранки працює даний агрегат. Відповідно, також є отакий леміш передплужника, ліва сторона. Все, знову ж таки, так само, як і в попередньому, сто дванадцятому, він вихожує певну кількість гектарів. Це, знову ж таки, залежить від тих факторів, які я назвав. І ми бачимо перед собою леміш передплужника з карбід-вольфрамовими наплавками. Даний леміш передплужника за рахунок того, що має карбід-вольфрамові наплавки, плюс має е, отака от, е, проварена е, стрічка. І отут такі невеличкі стрічки також є проварені спеціальними електродами, які мають спеціальний захист. Що це нам дає? Це нам дає захист в десять-п'ятнадцять разів більше від звичайних лемішів передплужника. Ставлячи даний леміш передплужника, ви можете бути впевнені в тому, що Якщо у вас багато гектарів землі, ви поставили один раз і воно вас не турбує. До вас не біжать люди, не кажуть, що нам потрібно ще купити, нам потрібно ще купити, уже ті закінчились або стерлися, виділи ще кошти. І в даному випадку, купуючи от такі самі звичайні леміші передплужника, ваш бюджет є непрогнозований. Це знову ж таки, як я казав, залежить від тих факторів, на яку глибину оранку ви працюєте, які ґрунти у вас, чи піщані, чи субпіщані, чи чорноземи, чи глинясті, і відповідно, чи волога сьогодні земля. Тому для того, аби ви були впевнені і знали, що ви виділили один раз кошти і до вас більше ніхто не приходить, вам потрібно купувати саме отакий леміш передплужника. Так, з приводу ціни. Да, дійсно, він є по вартості дорожчий в п'ять-шість разів від цих двох даних типів. Але ставлячи цей леміш передплужника, ви виграєте набагато більше. Ви виграєте не в п'ять-шість разів, та? А ви виграєте в десять-п'ятнадцять разів більше, ніж ви за нього заплатили. І також ви виграєте ще на тому, що ваш плуг знаходиться в полі, він оре, працює, а не знаходиться у вас на території і, відповідно, простаює, чекає, поки знімуть одні робочі органи, прийдуть по новій пошті, чи хтось привезе вам, чи самі поїдете кудись, купите робочі органи, привезете, і це є все час. Це впливає на те, скільки гектарів ви обробите. Тому, якщо вам потрібна якісна запчастина, якісний леміш передплужника, то ви маєте звертати увагу саме на цю деталь. Але, звісно, є винятки. Ви не знаєте, що вам придбати, що купити, чи на вашу кількість гектарів потрібна ця деталь, чи, можливо, достатньо обійтися лише цією деталлю. Да? Ви можете звернутися в нашу компанію Agro Import Group, і ми вас проконсультуємо. Звісно, є винятки, тому що якщо, відповідно, ви фермер невеликий, починаючий, у вас п'ятдесят гектарів, чи сто п'ятдесят, чи триста гектарів, то, відповідно, вам отака деталь є найефективнішою. Чому? Тому що ці деталі з карбід-вольфрамовими наплавками, вони зорієнтовані на великі фермерські господарства, які мають п'ять тисяч, десять тисяч, двадцять тисяч, тридцять тисяч і більше гектарів.
Компанія Агроімпорт Груп хоче бути ще більш кориснішою для вас, тому до вас велике прохання бути в коментарях ще більш активнішими. Пишіть, на яку саме деталь ви хотіли б отримати відеоогляд, і ми обов'язково в подальшому будемо розглядати саме ту деталь, яку ви напишете. Якщо вам було корисно дане відео і вам сподобалось, ставте лайк. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь. І, звісно ж, ці всі деталі ви можете придбати в нашому магазині Agro Import Group. Посилання залишимо під відео, тому до нових зустрічей. Все буде Україна!